Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хотіла зняти його про наші активні вихідні, але вчора ми були у місті. До речі, на одному дуже цікавому заході вам трохи познімала. Також ми вчора забрали цікаву посилку, яку я дуже чекала, теж вам покажу. А сьогодні у нас день вихідний. Нічого майже не робили, таке у нас не часто, але треба робити дні, щоб трошки розслабитись. На цьому тижні до нас ще приїжджав садівник, трохи нам обрізав ще дерева, оприскав. Покажу вам трохи пізніше, що у нас тут по території. І е, поділюсь з вами одним дуже цікавим рецептом. Отож, кому цікаво, запрошую до перегляду.
Субота у нас почалась із того, що більшість наших планів просто відмінились. Але раз ми вже приїхали в місто, то вирішили відпочити і провести цей час цікаво. Тому ми трошки прогулялись по центру, підкріпились і поїхали на берег Дніпра, де наші знайомі зі школи танців влаштували невеличку вилазку на природу. Так цікаво, яких різних людей об'єднує любов до соціальних танців. Було дуже затишно, душевно і приємно, як завжди. І мені, чесно кажучи, дуже радісно, що люди навколо мене вміють розслаблятися саме таким способом.
Трошки мамського контенту. Покажу вам, вчора ми забрали з нової пошти моє замовлення, перші кросівки нашого малюка, першу таку, перше взуття. І рівень мімімішності в мене просто зашкалює. Ось подивіться, моя долоня і кросівок такий ось. Вони дуже легенькі, класні, дуже класно гнуться, ось подивіться, широкі на липучках. І матеріал цей дуже приємний і зовні, і всередині. Ми взяли на пів сантиметра більше, ніж у нього ніжка, і так йому наче, наче вдобно. Вчора вперше їх вигуляв трошки, буде ще далі більше їх вигулювати. Погода у нас тепер класна, наче стоїть. Взагалі він у нас стоїть впевнено біля опори і сам вже по декілька секунд стоїть без опори. Тому прийшов час першого взуття. Нам постригли черешні, ось одна, друга, третя. Зробили їх невисокими, щоб можна було більш-менш легко дотягнутися до верхівки. Ось тут також два дерева нам підстригли, зробили їх понижче. І ця золота людина каже, хочете, я вам підстригу троянди, бачу, що ви не встигаєте. І ось о, в розарії тепер у мене краса, треба тільки тут все прополоти.
Підстригла нам ще ось цю стару плетисту троянду. Дуже рада, що нам це зробили, бо я, чесно кажучи, не знала, як до неї підступитись і правильно це зробити, бо росте вона якось у нас дуже специфічно. Сподіваюсь, вона буде квітнути в цьому році, але якщо ні, то наступного сто процентів вона дасть квіточки. У дворі у нас почав квітнути мигдаль, дерево все у квіточках, бджолки гудуть, дуже-дуже красиво. Дуже рада, що ми в свій час його тут посадили. Ось подивіться, яка тут у нас краса, які гарні квіточки. І до того ж він нам кожного року дає горішки. Така у нас тут прямо краса, абрикоса цвіте повним ходом, розквітає у нас ось поряд грушка. До речі, нам весь сад оприскали медяном екстра і сказали, що через два тижні треба повторити оприскування хорусом з актарою. Так що, кому цікаво, беріть собі в замітки. І ось мамині гіацинти розквітли, ну які ж вони гарні і красиві. Розпустились у нас тут мускарі і скоро розпустяться тюльпанчики. Дуже мені подобається це сусідство, і коли вони квітнуть в один час, ну прям такий е, <laughs> взрив кольорів. Дуже класно вийшло. Не встигла я тут трохи зайнятися цією клумбою, але просто хочу показати вам, дивіться, ось ця піона рожева, вона хоч росте у тіні, але яка вона вже висока і здорова. І ось поряд у нас діцентра теж. Мені здається, що за день вони прибавляють сантиметрів по сім. Не знаю, так швидко-швидко вони тут зазеленіли.
І з саду ми переміщуємося на кухню. Сьогодні будемо з вами готувати лінивий хачапурі. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів кефіру або йогурту, додаємо одне яйце, засипаємо десь грам шістдесят-вісімдесят муки, додаємо також одну третю чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру і одну третю чайної ложки соди. Все перемішуємо. Далі натираємо грамів сто-сто п'ятдесят твердого сиру, можна брати любий, і додаємо п'ятдесят грамів сиру кисломолочного. І все знову це ретельно перемішуємо. Смажимо ми наш хачапурі на шматочку вершкового масла під кришкою.
Щоб перевернути хачапурі смажитися на інший бік, я спочатку перекладаю його на тарілку, а потім тарілку перевертаю на сковорідку і знову смажу під кришкою до золотистого кольору. Ось такий швидкий і смачний вийшов мій хачапурі. До речі, класний варіант страви до приходу гостей, коли приготувати треба щось швидко або коли хочеться чогось смачненького, але не солодкого. Дякую всім за те, що додивились відео до кінця. Коментуйте, пишіть, мені буде дуже приємно. І до нової зустрічі! Всім па-па!